Вітаю вас, друзі! Скоро Різдво, потрібно купляти подарунки. І я сьогодні після роботи вирішила поїхати купити один із подарунків для свого чоловіка. Давайте разом підемо і виберемо йому щось. Тож, тут дуже гарні знижки. Я відкрию секрет, це буде взуття. І в мене ще є й купон. Сподіваюсь, що я куплю за дуже вигідну ціну. Йдемо. Ну що, друзі, мені дуже важко вибрати, тому що мій чоловік дуже picky, і він завжди йому щось не так. Але він хоче, щоб взуття було легеньке і без шнурків. Ну, це такі вони boring, скучні. Так, я прийшла до висновку, що я, мабуть, куплю ось такі. Вони легкі, підійдуть до всього. До джинсів, до хакі брюк. Вони непогані, як ви вважаєте? Ось що я купила. Що я хочу купити. Так, дивимось, 10,5. О, ось його розмір. Так, все влаштовує. Непогано. Беру. В мене є один підписник, який завжди лишає коментарі. І я хочу спеціально для нього зняти Nike. Він просив, щоб я зняла Nike. Ось такі Nike, 75 доларів. 80 доларів. Знижка 63 долари. 84, 96, 85, 85, 85, 64, 60, 68, 96. Ось ці коштують 74,96. 100 доларів. 78, 90, 95, 72, 95, 72, 72, 72, 75 коштує. Ось це у нас Nike 56, 56, 96, 75, 84 і 85. Ось це Nike. І ще у нас тут є Adidas 70, 60, 70, 65, 65, 65, 30 знижка, 60, 60, 50, 53, 70, 50, 53, 70, 60, 80, 80, 30 знижка. Ну і тут трошки рибок. Пума. Ось таке взуття. Спеціально для мого підписника. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити. Дякую за перегляд, друзі. До зустрічі! Ну і щоб жінки на мене не ображались, будь ласка, для жінок знімаю зимове взуття. 45 доларів. Другий колір, інший колір 45. Ось такі 40, 40, 48, 49, 49, 39, 70, 50, 50. Ці за 19, чудово. Теж за 19,96 коштували 55. 52 долари. Інший колір. Ось таке жіноче взуття. А саме більше мені сподобались ось ці. Дивіться, які хороші. 70 доларів. Дуже легкі і дуже хороші. Ось фірма.